Ми жили звичайним класним життям. Я ходила на тренування в Херсоні, я займалася джиу-джитсу, боротьбою, виступала на змаганнях, а потім почалася війна, і за 3-4 дні Херсон окупували. Ми з батьками сиділи в окупації десь 7 місяців, бачили дуже страшні речі в окупації та вирішили виїхати звідти, тому що почалась мобілізація. Добу стояли на Антонівському мосту, там нас чекали, щоб перевести на воді. Ми переплавлялися, тому що міст було зруйновано. Перед тим, як ми сідали на цю платформу, там, де виїжджали машини, почали обстрілювати міст. Було дуже страшно. Ми попадали під забори, там лежали, чекали, поки цей обстріл закінчиться. Потім ми переплавились на іншу сторону і виїжджали вже через Запоріжжя, тому що не можна було виїжджати вверх, як на Кропивницький. Я могла виїхати за кордон, але ми їхали цілеспрямовано в Кропивницький, тому що тут борець клуб. Я про нього знала дуже давно та хотіла приїжджати на збори, але щось так і не доходили руки у нас сюди приїхати, та приїхали чисто через клуб тренуватись, щоб тренуватись тут з топами. Та виступати. Я пам'ятаю, що я спробувала багато видів спорту: плавання, танці, всякі види спорту, але мені нічого не подобалось. Тут тато мене віддав на боротьбу. Я кажу, що мені не подобається, я не хочу сюди ходити, тут сильно жорстоко. Але я дуже полюбляла солодке, і він казав: підеш на тренування, я куплю тобі щось солоденьке. Я велась на це, і так я втягнулася, і мені дуже подобається цим займатися, та до сих пір я продовжую.
Я займаюся джиу-джитсу 10 років вже. Та у мене тренування 5 разів на тиждень, але в день у мене 2 тренування. Понеділок, середа, п'ятниця – це ранкове, вечірнє, плюс фізо – це у нас фізичне навантаження, ми качаємось, щоб бути сильними. Та вівторок і четвер у нас 2 тренування, ранкове та вечірнє. Взагалі я вчитися не хочу, тому що у мене тренування, ранкові тренування з 10 до 12, потім вечірнє тренування з пів шостої на 8, плюс робота з дітьми, та в мене немає часу вчитись. Але мама дуже хоче, щоб у мене була якась корочка, та я була вчителем, перекладачем англійської, німецької мови. То воно так і вийшло, що я поступила в цей університет та вчусь на бюджет. Але це все мама. Це все хотіла мама, і я роблю, щоб вона вже не чіпала мене з цим навчанням. Я не хочу вчитись взагалі, але це треба. Знати англійську треба. Навчатися не хочу, але англійську я знаю та розмовляю вільно англійською мовою. Там на змаганнях, коли в мене беруть інтерв'ю, я постійно спілкуюся англійською, та в мене виходить гарно. Англійська треба, а вчитись якось так вже для мене не потрібно.
So do you prefer like Salt Rules or maybe ADCC or IBJJF?
Can I <laughs> not answer? I don't know. I like all competition in which I can improve myself, in which I can show my country that my country is so strong.
Я запропонувала створити групу для дівчат, там, де є тільки дівчата, немає хлопців взагалі. І цю ідею підтримали, та зараз я треную цю групу. У мене в групі вже 17 дівчаток, та їм дуже подобається, у нас дуже класна атмосфера на тренуваннях, ми можемо посміятись, я можу так їх якось покарати, якщо вони на голову вилазять, але все добре, у нас класна атмосфера, вони мене люблять, я їх люблю. Вони всі різного віку, є 8 років, з 8 до 13, я так скажу. У мене є дівчатка, які ось прийшли, там їх хтось поборов, і вони потім, батьки мені кажуть, що вже не хочуть ходити, бо їх там забороли, що ще. Та я пишу або якісь конфлікти в групі, я одразу телефоную батькам, телефоную цій дівчинці, питаю, що сталося.
Розмовляю, потім кажу, приходь на наступне тренування, ми з тобою поспілкуємось там. Я запитаю, що сталося, ти мені розкажеш, ми вирішимо конфлікт, та потім все добре, вони ходять задоволені. Тобто у мене нема такого, що діти пішли і вже не повернулися. Важче тренувати малих дітей, бо вони такі більш непосидючі, їм хочеться все потрогати, все спробувати, побігати, там на канатах зараз повисіти, все поробити. А більш дорослі вони вже такі більш спокійніші, тому важче маленьких. Андрій, більше на ручки ставай! Всі діти підходять, всі діти можуть приходити, всі можуть досягати результатів. Під колінця ножки, ручки. Хоп, хоп, пішли. Молодець. Ваня, руками під коліна, під коліна, Ваня. Спочатку Женя мене відправив на Кіпр на збори до Елефтерії. Це наша... Вона раніше у нас тренувалася рік і потім переїхала знову собі додому. Я приїхала туди на Кіпр на 2 тижні спочатку, а потім в останній день, коли вже треба збиратися та їхати назад, Женя мені пише та каже, не хочеш залишитись ще на 3 місяці, і потім там буде чемпіонат Європи, на якому ти можеш виступити. Я кажу, давай, не питання. Одразу я погодилася, тому що це дуже важливий турнір, дуже класний турнір. І потім я тренувалася 3 місяці у цієї ж Елефтерії. Вона мене підготувала, та ми поїхали на змагання у Рим. Там був чемпіонат Європи, де я здобула перше місце у своїй ваговій категорії та друге місце у абсолютній ваговій категорії. Там, де всі дівчата мого поясу. Я пам'ятаю, як я одразу після сутичок дзвонила Жені, дзвонила батькам, казала, що я перемогла, вони всі мені кажуть, молодець, там були дуже гарні відчуття та гарне відчуття. Та коли я піднялася до Елефтерії, то вона почала плакати, вона мене обіймала. Дуже було класне відчуття. А наприкінці жовтня я знову буду їхати у Рим, щоб здобути вже 2 золоті медалі у своїй ваговій категорії та в абсолютній ваговій категорії. Тому що минулий раз у мене золото та срібло, а зараз я хочу 2 золота. Та минулого року я готувалася на Кіпрі, а цього року я тренуюся у нас, готуюся у нас, то думаю, все буде супер.
Я, напевно, себе більше ніким не бачу, окрім спортсменки, яка займається боротьбою. Ніякі танці, ніяке плавання, нічого я ніде себе не бачу, окрім боротьби взагалі. Тільки боротьба. Але я гарно вмію малювати. Я гарно малюю, але я себе не розвиваю в цьому. Тільки боротьба, і я намагаюсь фокусуватися тільки на цьому, щоб не думати про щось інше. Цей вид спорту, напевно, розвив мій характер. Я стала більш впевнена в собі, я стала більш смілива. Я можу відповісти людям, якщо мені щось не подобається, я кажу ні просто. Я просто впевнена в собі більше через цей вид спорту та, звісно, сильніше. Я кожне тренування собі там, навіть якщо складно, я собі доказую, що я можу продовжити там щось робити. Характер розвивається більше. Коли закінчиться війна, я вже залишусь тут, в Кропивницькому, але додому я буду приїжджати це 100%, бо я відчуваю, що це моя рідна домівля, та я хочу туди повертатись хоча б на один-два дні до бабусі, дідуся та батьки. Я думаю, теж будуть. Вони переїдуть в Херсон, а я залишусь тут. Так.